На день прапора 23 серпня на більшій частині території України пануватиме спекотна погода, але на заході можливі дощі з грозами. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, невеликі опади із грозами слід очікувати мешканцям Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. При цьому температура повітря буде досить приємною – +29, +32 градуси у Закарпатській області та +26, +28 в інших вищезгаданих. На півночі та в центрі країни не буде дощів, а термометри покажуть від +29 до +31 градуса. Водночас на півдні та сході країни буде ще спекотніше. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях стовпчики термометрів піднімуться до +32 градусів, а в Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях температура повітря становитиме від +31 до +33 градусів. Гідрометцентр попереджає, що 22-23 серпня у Донецькій, Харківській, Сумській, а 23 серпня Полтавській області переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.